Сімка цілих у центральному колі розіграли м'яч. Вже зараз змінився Когут на майданчику, вийшов Павло Дармовій шостий і його опонент, так само під шостим номером Валєнко, віддає гольову передачу на Сержао, і в нас таким чином рахунок відкрито на п'ятій хвилині.
Команди Кардинал Рівне забив номер 8 Сержао. Рахунок 1-0 на користь івано-франківського клубу.
Сержао і Денюшкін, він буде підключатися обов'язково, а тут одразу ж таки та ж сама хвилина. Ось до рідного міста, де і Ярий тут вичекав паузу і пробив повз голкіпера, знову виводячи ураганівців вперед. Верхова передача 3 в 1 може бути. Аветисян кладе на паркет і Максим Аветисян забиває свій перший гол у футболці Урагану, виводячи знову ж таки, розвиваючи перевагу. Ефект він прибрав тут Денюшкіна. Леандріньо і Карліньос вийшов свіжий. Фактично. І тут м'яч після рикошету побував таки у сітці воріт. Його запишуть, скоріш за все, на Юрія Когута. Саме він пробивав до іспанського. Ну і все ж таки тут від стійки. Третє Максим Павлюк влучив стійку, але від стійки м'яч опинився у сітці воріт. Притримав тут за футболку, яскраво було видно. І Ярий! Роман Ярий робить рахунок 5-2 на 38-й хвилині у нашому матчі після того, як перехопили м'яча франківці і реалізували цю контратаку.